Всіх радий бачити на каналі. Ви на каналі Свиновод Новачок. Так, пройшов один день після того, як ми закоптили. М'ясо відлежалось, набрало кольору. І ось що вийшло. Я казав, в кінці відео поділюсь, але там уже мороз був великий і вже вечором ми не стали знімати. То якраз м'ясо вже готове. Ось дивіться, що вийшло. Ось такі окорочка. Напомню, ми коптили 10 кг, 10 кг м'яса. Це перша пробна партія. По щепі була вільха, бук чи дуб, не помню, і черешня. Ну, це там був пакет, який в подарок присилали. То і вільху я купив, перемішав, просушив і коптив. Так, балик ось ми відрізали. Ну, я ще раз ось переріжу і покажу, що вийшло. Ось, підходь ближче. Балик получився, ну, хороший. Метод був шприцювання. Рецептом я потім розкажу, бо це перший раз, я ж кажу, для себе ми коптили. Там скільки солі, там горошок, цей перець, колись я відео підсніму, хай ще раз, другий зроблю копчення. І там зараз будемо, ось поріжемо, зараз покажемо і поїдемо роздавати. Поїдемо до батьків в гості. Далі, так. Ось корейка. Отака. Обв'язували ми. Не я обв'язував, жінка обв'язувала. Ну, зараз будемо розрізати. Один кусок був такий. Так. Ось таке получилось. Бомба. Чесно, я вчора, вірніше, вчора, сьогодні з утра балик ми розрізали. Так я не мог подумати, що це з першого разу і таке накоптив. Так. Це філейка, вирізка. Їх було дві. Ось. Так, розрізаємо. Ось. Класно, да? Диви, бомба. Привіт, Слав. Будеш?
Буду.
Давай. Підходь, а то дочка прийшла старша, виглядає.
А ну, пробуй. Прибіжиш, потім папки скажеш. Яке получилось. Бо балик з утра їли. Так, ну, на бутерброди. Так, бомба. І последній оце, один так же само кусок ошейка був, шиї. Так же само ми його за, ну, жгутом зробили. Маринували так же само з шприцюванням. То я ось переживаю, як він всередині вийшов. Ці маленькі кусочки, то я думаю, так більш-менш. Я коли коптив, там переходьте на канал, подивіться, як я коптив, що ми доганяли до температури, ну, необхідної 68 градусів. А от що тут вийшло по цьому, зараз якраз побачимо. І це теж вийшла бомба. Що будемо їсти? І потім скажемо, що як у нас вийшло, не будемо ми на камеру їсти. Так, що ми ще все попробували, то ми пробували тільки балику. Я попробували вирізку, попробували корейку, попробували ошийок. Все вийшло, ну, на перший раз супер. Зараз будемо їхати, відвеземо папки, відвезу, всі питають, як там папка, порядок, зараз я йому відвезу, хай пробує. А ось під кінець неділі буду робити ще забойчик. У нас там трохи закази є по м'ясу. То буду делать забойчик, я оставлю вже кілограм 20-30 і попробую ще закоптити. Якраз там перейдуть морози, трошки менші будуть. А то у нас зараз морози 12-15 градусів було. То коптилка дозволяє, коптилка, напомню, у нас Древос Big 2.0 ми купили. То там загрузка 50-60 кг. Я ж кажу, 10 кг я туди помістив, даже і не замітив. На цьому, я думаю, відео будемо заканчивать. Кому понравилось, підписуйтесь, ставте лайки. Всем пока.